На пішохідному переході автівка збила чоловіка. Слідчий Прилуцького районного відділу поліції розпочав кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої зазнав тілесних ушкоджень 61-річний прилучанин. Дорожній інцидент стався 6 листопада близько 13 години по вулиці Київській в Прилуках. Для з'ясування обставин аварії на місці подій працювала група реагування патрульної поліції та слідча оперативна група Прилуцького райвідділу поліції.
Попередньо поліцейські встановили, що 37-річна водійка легкового автомобіля допустила наїзд на пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. В результаті ДТП потерпілий отримав тілесні ушкодження. Для надання допомоги медики його госпіталізували. За фактом аварії слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Її максимальна санкція – це 3 роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортом ще на той самий строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження, призначеного низкою експертиз, тривають слідчі дії.